Так, друзі мої, добрий ранок. Знову на рибалочці. Дякую, що зайшли на канал до нас. Сьогодні попробуємо половити щучку, судачка, окунчика. Спробуємо спочатку на наш воблерок, дамо йому спробу реабілітуватися. А тоді побачимо, якщо не буде щучка відзиватися, то попробуємо окунця, судачка на дропшотик, на джиг-ріг, можливо, на подводний поводочок. Давайте по... спробуємо. Короче, перші закиди нам результату не дали. Зараз тут перейдемо на іншу сторону, там просто вітер в лице, ось дивіться. Сонечко сходить, красота. Але трошки вітер буде задувати. Що, якось так. Ми походимо, пошукаємо трошки. Тут ямка така метрів десять від берега. Метра три глибиною. Але трошки небезпечно тут стоять. Так, друзі. В верхніх слоях рибки нема. Я коли ловлю на воблери, я завжди металічний поводок використовую. А в, в ситуаціях, в моментах, коли на силікон, то це завжди флюрокарбончик. Так що зараз ми зв'яжемо поводочок і попробуємо на джиг-ріг, можливо, якийсь окунчик чи судачок, бо там метрів тридцять від берега, там є така скеля підводна, і там завжди стоїть судачок. Ми коли з товаришем тролили, дуже частенько покльовочки були. Так що зараз буду в'язатися І попробуємо. Так, що ми, друзі, робимо зараз? Беремо наш флюрик сантиметрів сорок. У мене дайвовський нуль сорок на десять з половиною кілограмів. Ви можете будь-який другий взяти. Обов'язково. Я використовую такі от застібки бистроз'ємні. Хоп, надів собі. Швидесенько. Вузол вам покажу. От взяли, хоп. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хоп. Все продіваємо сюди в петлю. І сюди. І затягуємо. Все. Хтось в'яже флюр до шнура прям. Я через отакий вертлюжок невеличкий. У нього розривна, розривне навантаження двадцять два кілограми. Обов'язково вузли змочуйте, щоб не перегорав флюр ваш. Все, друзі, в'яжемося до основної жилки, до шнура. У нас шнур. От. І далі все по порядку. Так, друзяки мої, прив'язалися ми до основного шнура. Давайте зразу всі крапки над «і» поставимо, щоб ми з вами не спорили, що таке джиг-ріг і дроп-шот. Дроп-шот – це коли грузило тут, а ваша приманочка на крючечку. Ось тут крючечок і приманочка, отак приблизно виглядає. А джиг-ріг виглядає зовсім по-іншому. Ми беремо, от ми візьмемо зараз п'ятнадцять грамів, от, чіпляємо грузило наше. Ви знаєте, що грузила я роблю сам. Це все мої грузила. От, і чіпляємо нашу приманочку. Отак от, дивіться. Оце називається джиг-ріг монтаж. Так що все, розібралися, пробуємо.
Поставимо такий твістерочок, він робочий сто відсотків. На чебурашці шістнадцять грам. Все, пробуємо. Так, друзі мої, переїхали ми трошки в більш комфортне місце, бо там вітер почався, прямо в лице. Це ми були отам, де сонечко світить. Пробуємо тут покидати. Там, де чайки сидять. Це там зазвичай судачок стоїть, там три-три з половиною метри глибина. От, але це тільки на човні туди можна під острів підійти. Ну і тут такі два з половиною до трьох метрів глибини теж бувало судачок стояв. Так що ми попробуємо з вами. Так, друзі, змінили локацію трошки. Пробуємо тут покидати. Тут каміння трошки можуть бути обриви. Там зимою будемо рибалити, там відкривається таке велике озеро класне з глибинами різними від півтора до семи метрів. Перевіримо тут. Теж не глибоко, напевно.
Коротше, друзі, переїхав ще на одну цікаву локацію. Дуже популярна серед місцевих рибалок. Вона біля дороги знаходиться. Всі, хто їде з спінінгом в машині і мають вільний час, всі сюди заїжджають. Тут судачок буває прокльовує. Щучка непогана. І зимою ми прямо тут тридцять-двадцять метрів від берега ловили на лімчика на стук. Дуже багато зацепів. Але рибка в основному тут клює, коли відкривається шлюз на мосту. Ось там міст у нас. О. І скидають воду в море туди. І рибка збивається під берег. О, бачите, зацеп був. Дуже багато зацепів. Я тут балансір якось відірвав. Зимою прийшов з відчепами. Тут там таке накидано, наче запчастини до велосипедів, всяка така фігня. Ну нічого, будемо ловити. Щось клюне, вам покажу обов'язково. Коротше, друзі, все у нас поки що стабільно. Атмосферний тиск стабільно, температура повітря стабільна і стабільно без риби. Поміняв ще одну локацію. Побачимо, може тут щучка відозветься, бо на джиг судак мовчить. Повністю рот закрив. О. Так що пробуємо. Дивіться, банда, яка погодка шикарна. Десь плюс вісім, напевно. В тому році в таку пору. Яке сьогодні дев'яте листопада. В таку пору ми вже зимою <laughs> сиділи на льоду, вже лід був сантиметрів до двадцяти. Ну нічого, сьогодні попробуємо на воблірочки щучку половити, бо на джиг судачок не хоче брати. От, можливо, окунця ще посмикаємо, побачимо. Що, пробуємо, не залишаємо наші спроби. Так, друзі, спроби зловити щучку судачка нам ніяких результатів не принесли. Вирішив я половити трошки на отводний поводочок. Так була покльовочка. Не можу зрозуміти, що це.
Бачите, стягнуло якийсь невеличкий окунь. Це віброхвостик. Ой, кажу віброхвостик. Твістерок від дайва, він плаваючий поводочок у мене сантиметрів сімдесят. От. При закиді обов'язково пригальмувати жилку, тоді зупиняється грузик першим, а відвідний ваш летить далі, тому нема перехльосту. Поставив грузик двадцять грам і просто на потяжечку пробуємо. Тут дно трошки кам'янисте буває, зачепів трошки, але нічого страшного. Короче, якась, друзі, перша рибка не дуже велика така. Ну, приємно, але... О, ось такий окунець у нас клюнув на отводний поводочок. Дивіться, який окунчик. Такий зимою на мормишечку саме раз. Але зараз поки що це малуватий розмір. Тому ми його відпустимо. Опа, що? Клас. Ну, пішов. О, рибка дуже пасивна, друзі, сьогодні. Щось не хоче вона, ми її вмовляємо, вмовляємо, нам поки що не щастить. Ну нічого. Окунець є вже один. Я думаю, не останній. Тому половимо трошки. А завтра ми поїдемо з вами перевіряти лісові дикі озера, де людей ну практично немає, зовсім майже там ніхто не ловить. Можливо, хто знає ці таємничі місця, то хай нікому не розказує, а я вам покажу завтра, яка там рибка є. Ну, судачка там точно не буде, а от щучка окунець має поклювати. Завтра погода трошки буде менш, ну, нижча температура. Десь мінус один, можливо, зранку буде, але <clears throat> я думаю, ми щось все-таки зловимо. Так що ловимо далі. Коротше, покльовочки є, але доволі слабенькі, або рибка дуже мала. Бо просто стягує силікон. А поставити більшого гачка туди, ну, я не вважаю за потрібне, то що він його точно що ніколи не заковтне. Ще дно таке кам'янисте, воно не завжди відчуваєш покльовочку. Правильно. Коли гарний окунь, він так тюк. І все, а тут мусиш Ай. Ось дивіться, про що я вам кажу. Стягую просто силікон і все. Добре, друзяки, мої рибаки і рибачки. Буде рибка, покажу вам. Ось дивіться, які мормишечки на налімчика будемо їздити сорок грам. На стук. Все, друзі, погнали далі. Якийсь невеличкий окунець, напевно, підсів чи що там. О, друзі, це чийсь шнур. Дивіться. Угу. Ось це ми зловили трофейчика з вами. Що це у нас? Silver, Silver Greek Daiwa. Дев'яточка, бачите? Ну, така нічого вертушечка. Така гарна застібка з вертлюжком. Все буде нам трофейчик. Але бачите, теж на жилці напряму прив'язаний до шнура. Ну, все в копілочку. Клас. Коротше, друзі мої, пишіть, чия оберталочка. От така от дайвочка. Silver Greek дев'ятка. Я так розумію, що це дев'ять грамів, а не розмір. І я її вам віддам. А ми ще трошки половимо. Ну, сказати, що не клює, це зовсім нічого не сказати, бо крім одного окунця і цієї оберталочки зовсім нічого не зловив. Вже хожу майже п'ять годин. Не знаю, що з рибою робиться, але вона нас точно сьогодні недолюблює. Але ще пошукаємо. Коротше, друзі, вирішив такого віброхвостика від Savage Gear поставиться у нас два з половиною дюйми. Ну, три D Fry шістдесят п'ять. Так що попробуємо ще на такого окунця привабити. Чи звабити. Що ми з ним будемо робити з тим окунцем? Пробуємо. Коротше, друзі, як я не люблю це залізо, але вирішив попробувати це. Таку саму професор, така двохстороння. З одної сторони срібна, з другої мідна. Що, грамів п'ятнадцять, напевно. Що, спробуємо ще на залізо. Товариш в мене, то він лупить на це залізо як скажений. Він дуже любить на залізо щучок половити. Що, попробуємо ще на залізо тут.
Так, друзі мої, не хочу я вже флюрик в'язати, тільки що обірвався. Дивіться. Оце гачечки ті, що я казав. Для чого в мене багато офсетних крючків. Оце дев'ять грамів на ньому. Я вам покажу, як я його одягаю. Просто пробили, забрали. І вушко просто продіваєте туди. Все, протягли вушко, а далі, як звичайний офсет. Оп. От так. Все, і у вас дев'ятиграмовий погружений крючком дев'ятиграмовим силікончик. Опа. Все. Ще попробуємо трошки звабити щучку чи судачка. Ну, якщо чесно, то це сьогодні не рибалка, а фіаско. Якщо не слід вважати, що в Фінляндії будь-де і будь-коли можна наловити риби. О, бачите, як летить гарно. Все, пробуємо. Бачите, вам казав тільки що обірвався. Шнура свого зловив. Да, мій шнур. Зараз ще силікон, напевно, з джиголовкою витягну, якщо знов не обірву. Да, щось тянеться. Це буде у нас другий трофей за день. Чиясь оберталочка, да? Ось флюрик наш з вертлюжком і силікончик. Дуже класний, до речі, силікон від ка пе Baits. Ну, це не реклама, просто мені подобається. Мені якщо візуально приманка подобається, я її купую. Якщо не подобається, то вона... Я кислотників не люблю, хай вони як класно не працюють. У мене є там пару штук, але ну, то таке. І дивіться, перевага того гачка перед цим, що в нього тіло плоскіше, він іде як офсет, і все. Коротше, друзі мої, це повне фіаско, найпровальніша рибалка в мене в сезоні цьому. Не знаю я, що пішло не так. Мені здається, що риба просто відійшла вже від берегів. От. Що такі рибалочки теж мають місце бути. Завтра поїдемо на лісові озера, вони більш локальні, там риби на ями не звалюються.
От. Правда, розміри не трофейні. Більш за все. Бо є такі озера, я вам казав, що і дев'ятсот грамів, і шістсот грамів на одному озері, на якому ми першу, перший зимовий сезон у Фінляндії з товаришем відкривалися по щучці на жерлиці. То товариш витягнув кіло двісті окуня, син на тому ж озері колись на воблер витягнув кіло чотириста. От. Там є ціла група озер, не знаю, їх сім, напевно, чи вісім, вони одне від одного так кілометр. То завтра ми знаходимося з вами капітально, але попробуємо перевірити ще там. Я думаю, що там щучку і окуня ми точно зловимо. От. Якщо ви дивилися це відео до кінця, то дякую вам. Все, всім гарного, приємного вечора і вдалих вам рибалок, не таких, як була ця сьогодні. От. Тому до зустрічі і всім здоров'я!